Мір вам, дорога моя церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овочі та в розпорошенні. Радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Сьогоднішньою ранковою росою буде Книга Вихід 2.13.15. І вийшов він другого дня, аж ось свариться двоє євреїв, і сказав він несправедливому: нащо ти б'єш свого ближнього? А той відказав. Хто тебе настановив за начальника за, за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина, і злякався Моїсей та й сказав собі, справді, та справа стала відома, і почув фараон про цю справу, та й шукав, щоб убити Моїсея, і втік Моїсею від фараонового лиця і оселився в країні Мадіян. Земля Мадіян, нині частина Саудівської Аравії та Єгипту, спекотне, сухе, курне місце. Воно настільки суворе, що місцеві жителі не розводять коней тільки верблюдів. Для корів там недостатньо води, тому тримають лише овечок та кіз. Крім того, це місце з великими вулканічними горами. Акапська затока фактично є частиною великого африканського розлому. Щоб дістатися до країни Мадіян, потрібно було довго. І важко йти. Таким чином, Моїсей стався приходьком у землі Мадіамській на 40 років, дії 7.30. Рятуючись, він, мабуть, думав, що Божий план щодо його життя зазнав повної поразки. Ймовірно, він вірив, що всі шанси, які він коли-небудь мав, щоб врятувати свій народ, тепер вичерпані, і він нічого не зміг зробити. Колись він був принципом Єгипту, вченим, сильним у слові та дії, а тепер він був ніким. І змати його було ніяк. Але в цей момент Моїсей був саме там, де хотів його бачити Бог. Сам Моїсей, скоріше всього, не знав на той час, що він був занадто великим, занадто самовпевненим, щоб Бог міг його використати як посуди честі. Як я зауважив в попередніх записках, Моїсей зробив спробу виконати роботу Господа з людською мудрістю та силою. Але це зазвичай не спрацювало. Побачивши двох своїх братів в конфлікті, він раптом розуміє, що джерелом їхнього поневолення є не сила Єгипту, а їхня власна внутрішня рабська нечистоплотність. Протягом 40 років Моїсей жив невідомим пастухом у пустилі Мадіян. На той момент його життя було настільки скромним, що він навіть не мав отари овечок, яку б назвав своєю. Вивці належали його тестю, в домі якого він був ще й приймаком. Поки Моїсей був в пустелі, євреї в Єгипті зазнавали все більш жорстоких переслідувань, але в той же час Бог готував його, щоб врятувати їх. Бог навчав Моїсея таким якостям, як смирення, дисципліна, твердість, слухняність і довіра, які були необхідні, якщо Моїсей мав врятувати Божий народ від рабства в Єгипті та безпечно привести їх на нову батьківщину. Вихід два, двадцять Після 40 років, здавалося б, ідеальної підготовки, Бог мав ще один період підготовки як для Моїсея, так і для народу Ізраїлю, щоб підготувати їх, прийняти Моїсея. Коли тебе кличе Бог зробити щось, ти можеш дивитися на тих, хто спробував потерпів неудачу і здався, або на тих, хто намагався терпів невдачі, намагався знову і знову, але виявився вірним до кінця. І сталося по довгих днях і вмер. Цар Єгипту. А Ізраїлі сини стогнали від тієї роботи та кричали, і їхній зойк через ту роботу донісся до Бога, і почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісаком та Яковом, і Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними вихід 2, 23, 24. Давід Гузик каже так, отже, Бог почув їхній стогін, і Бог згадав, якщо Моїсей знайшов забуття в своєму новому житті, одружився, народив синів, скажімо, прижився та забув про Ізраїль в Єгипті у сенсі відвернення своєї активної уваги від них, Бог не забувся, Бог згадав знову ж таки у сенсі звернення своєї активної уваги на них Ізраїль та його страждання. Поклич до мене. І я відповім тобі. Єремії 33:3. Я Володимир Невмережицький, пастор церкви, шлях любові місто Уруч. Господи, Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші, ти не згадай беззаконі і неправд наших. Не відвертайся від нас, але в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби скінчилася війна. Постань на допомогу нам. Спаси нас від війни. Нехай прийде Твоя слава і Твоє пробудження, Господи. Амінь.